Слава Україні! В ефірі ранкові новини 7 березня у студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із Волинських новин. На жаль, трагічних. 4 березня, внаслідок поранень, отриманих під час ворожого обстрілу на Донеччині, загинув мешканець Володимира Юрій Степанович Мисан. 54-річний сержант був призваний до лав ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення. Герой до останнього подиху був вірний присязі та гідно виконував свій військовий обов'язок. Окрім того, у Стелуцьку громаду в чергове сколихнула сумна звістка. В лікарні від отриманих поранень помер військовий уродженець села Микитичі Назарій Ляснюк. 1999 року. Народження герой помер 5 березня 2024 року. Тіло померлого воїна на щиті прибуде на місце вічного спочинку в село Микитичі. Редакція телеканалу конкурент Конкурентів висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На польсько-українському кордоні продовжується протест поляків. Окрім того, що вони пропускають лише одну вантажівку на годину. Протестувальники заблокували рух для пасажирського транспорту. Так, вони на пункті пропуску Ягоден дорогоськ зупиняють і затримують пасажирські автобуси. Як повідомляють пасажири автобуса на пункті пропуску Дорогоськ, фермери навмисно затягують пропуск автобусів. Ймовірно, дехто з них перебуває у стані алкогольного сп'яніння. На Львівщині Волинянин на смерть збив велосипедиста. Як інформує поліція області, ДТП трапилося трапилася ввечері 5 жовтня на автодорозі Жовква Коваль поблизу села Межиріччя Червоноградського району, як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення між автомобілем Нісан Кашкай, яким керував 58-річний житель Волинської області, та велосипедистом – 40-річним мешканцем Червоноградського району. Від отриманих травм внаслідок ДТП кермувальник двоколісного загинув на місці події. Зараз розпочато розслідування у Нововолинську. Систематично нищать майно волонтерів-підприємців, які допомагають Збройним силам України. Про це повідомив волонтер та капелан Олександр Веселий на своїй сторінці у Фейсбуці. Як зазначив чоловік, бізнес активно допомагає військовим, купує автівки і передає гроші. Але через такі дії невідомих людей тепер підприємці замість донатів змушені робити ремонт у своїх закладах. Зокрема, у приміщеннях повибивали вікна. У коментарі журналістам сайту Новин Луцька та Волині Конкурент співвласник одного із закладів Олег Мамай розповів, що вони звернулися до правоохоронців та написали заяву. Хто побив вікна, не знає, бо на вулиці камери відеоспостереження не було. Камери були лише у закладі, але знімали вони тільки всередині. Невідомі розбили сім вікон, а одне скло, за словами власника, коштує від півтори тисячі гривень. Він додає, що власним коштом вони відправляли дітей у табори на світязь, створили благодійний фонд та долучилися до капеланського служіння, коли почалася війна. Проте навіть припустити не може кому знадобилося нищити його майно. У головному управлінні національної поліції Волині журналістам повідомили, що вони зареєстрували звернення та роблять усе необхідне, аби знайти та притягнути до відповідальності винних. Негода робить проблеми. У Ковальському районі автомобіль невідкладної медичної допомоги застряг на розмитій дощем ґрунтовій дорозі. Це сталося поблизу села Перешпа. На допомогу їм прийшли рятувальники. Співробітники ДСНС взяли медиків на борт пожежного авто та доставили їх до місця виклику в село Красний Бір. Хворому потрібна була госпіталізація, отож його теж пожежним автомобілем доставили до карети швидкої допомоги. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські війська продовжують знищувати мирні українські міста та села. Так, російські військові обстріляли селище Борова, що на Харківщині. Про це повідомив голова Ова Олег Сенігубов. За попередніми даними, через обстріл загинув 70-річний чоловік. Ще чотири людини поранені. Серед них три дитини. Одну жінку дістали з під завалів та відправили до лікарні. Також внаслідок російської атаки виникла пожежа на території домоволодіння. Окрім того, знищені автомобіль, гараж та господарчі споруди. Під час атаки російських безпілотників типу шахет у ніч проти 6 березня в сумах постраждало п'ятеро людей, четверо дорослих і одна дитина. Про це повідомив голова ОВА Володимир Артюх в етері Радіо Свобода. За його словами, постраждалі зазнали переважно легких травм. Також він розповів, що один із безпілотників збили на підльоті до міста. Інші три шахеди влучили в мікрорайони сум. У наслідок атаки каже Артюх, загиблих немає, але дуже постраждала інфраструктура міста. Водночас, в офісі генерального прокурора, стверджують, що кількість людей, які постраждали від атаки в Сумах, зросла до семи. Серед них десятирічна дитина. Окрім того, російські війська вранці 6 березня атакували Одесу, куди приїхали президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Глава держави повідомив, що в результаті атаки рашистів є загиблі і поранені на Вінниччині СБУ запобігла втечі з України агента РФ, який збирав розвіддані про сили оборони на східному фронті. Правоохоронці затримали фігуранта, коли він готувався перетнути прикордонну річку, використовуючи гідрокостюм і ласти, військовий самовільно залишив частину та планував незаконно дістатися придністровського регіону Молдови. Про це повідомляє МВС України. У його телефоні виявили телеграм-бот, куди чоловік повідомляв про переміщення підрозділів ЗСУ та їхнє забезпечення, перебуваючи у зоні бойових дій на Донеччині. Затриманому повідомили про підозру в державній зраді і обрали запобіжний захід, тримання під вартою. Тож розслідування у цій справі триває. У Києві ввечері 5 березня загорілася значна частина екопарку Осокорки. Прес-служба екопарку повідомила про підпал. Близько опівночі вогнеборцям, все ж вдалося загасити пожежу. В ДСНС повідомили, що загорання сухої трави та очерету сталося на декількох осередках. Площа пожежі загалом складала близько трьох гектарів. Гасіння вогню значно ускладнилося відсутністю шляхів під'їзду для пожежної техніки. Територія просто була підтоплена. Рятувальники навіть задіювали дрони та болотоходи. Що більше на допомогу рятувальникам прийшли небайдужі громадяни та активісти екопарку Осокорки за фактом пожежі на території заказників місцевого значення Осокорські луки та озеро Тягле у столиці, правоохоронці розпочали досудове розслідування. І кожного зрадника застане така ж доля в окупованому Бердянську підірвали одну з організаторок так званих виборів разом з автівкою. Внаслідок отриманих травм вона померла. Про це повідомила очільниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. Пише Українська Правда. Кадри наслідків опублікували пропагандистські джерела окупантів. Коли зрадниця сіла у власну автівку, спрацював вибуховий пристрій. Від отриманих травм вона померла у лікарні. Відомо, що організаторка виборів Путіна була членом виборчої комісії з правом вирішального голосу. Пізніше російські окупанти та зрадник Владімір рогу підтвердили попередню версію вибуху. За їхніми словами під автівку заклали близько півтора кілограми вибухівки в тротиловому еквіваленті. У Львові 39-річний чоловік кинувся з бритвою на студентку Львівського національного університету імені Івана Франка. Він напав на 20-річну дівчину у вбиральні університету та намагався пограбувати. Пише українська правда життя, погрожуючи бритвою, він схопив дівчину за шию та завдав їй тілесних ушкоджень. Інший студент, який проходив повз туалет, почув крики дівчини та поспішив на допомогу. Про це розповіли у поліції Львівщини. Інцидент трапився 5 березня близько 16.00. Юнак спробував затримати нападника, але тому вдалося вибігти з приміщення. Та на цьому зловмисник не припинив спроби пограбування. Втікаючи на вулиці Гнатюка, зломисник напав на іншу жінку 45-річну працівницю одного з магазинів. Як і в попередньому випадку, він схопив її за шию та погрожував їй бритвою. кажуть у поліції. На цей раз студенту, який переслідував тікача, вдалося затримати його. Перехожі викликали правоохоронців. А хлопець утримував зломисника до їхнього приїзду. Нападника вже затримали та тримають під вартою. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Слідчі повідомили йому про підозру, і якщо суд визнає львів'янина винним, йому загрожує від трьох до семи років тюрми. І до загальносвітових новин на Росії знову горить і вибухає цього разу за тисячі кілометрів від кордону з Україною. У мережі з'явилося відео, на яких видно, як палає велика ТЕЦ. Цей інцидент стався у російській республіці Тива. Спочатку повідомлялося про 10 постраждалих у наслідок вибуху на ТЕЦ. Однак наразі підтверджена кількість постраждалих сягнула 23 росіян. Шестеро з них перебувають у тяжкому стані. Кремлівські змі повідомили про смерть одного з постраждалих у лікарні, але згодом спростували цю інформацію. У польській столиці Варшаві у середу, 6 березня, розпочалася масштабна акція протесту фермерів, яка стартувала перед офісом прем'єр-міністра. Про це пише європейська правда з посиланням на Polsat News. Повідомляється, що акція ускладила рух транспорту по всьому місту. Під'їзні шляхи до столиці також заблоковані. Щодо початку страйку з'явилася інформація про перші інциденти, пов'язані з масовою присутністю фермерів у столиці. Серед іншого, перед будівлею канцелярії прем'єр-міністра, були підпалені шини, а також труна, яка символізувала польське сільське господарство. За повідомленнями журналістів Polsat News, фермери несуть антиукраїнські плакати. За даними змі, учасникам акції не дозволили в'їхати до Варшави на тракторах. Були встановлені загородження і шипи, щоб перешкодити фермерам в'їхати в столицю. Поліція Варшави повідомила, що протестуючі фермери закидали офіцерів бруківкою. Поліцейські відповіли і цитуємо: застосували прямі заходи примусу. Окупанти стягують на війну в Україну людей з цілого світу. Семеро громадян Індії опублікували відеозвернення, в якому заявили, що їх змушують вмирати за РФ в Україні. Як пишуть індійські змі, вони проходили військове навчання протягом 15 днів, а потім були відправлені у зону бойових дій. Вони навіть записали відеозвернення, в якому попросили допомоги. Зазначаю, що ці чоловіки приїхали на Росію зустрічати новий рік наприкінці грудня 2023 року. Потім, за їхніми словами, туристичний агент запропонував їм також відвідати Білорусь, на що вони погодилися. Далі чоловіків затримали поліції і передали росіянам, які змусили їх підписати документи, і пояснили або воюєш, або сидиш у в'язниці 10 років.